Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я поділюся з вами найцікавішими і найновішими парфумерними релізами. Ви знаєте, що багато новинок, але я виокремила найособливіші парфуми, що мене зацікавили, і я хочу поділитися з вами. Вони вартують нашої уваги, я особисто їх дуже чекаю, тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше, а уся корисна інформація буде в описі до цього відео, тож перегляньте і залиште під ним величезну вподобайку. Таким чином ви допоможете його просуванню. І не забудьте підписатися на мій канал. А якщо у вас залишиться питання, пишіть, мені цікаво дізнатися, на який парфум чекаєте ви. А ми розпочнемо з того, який насправді мене дуже вразив, бо я не очікувала від канадського парфумеру Мет Мелега створити парфум на тему зараз дуже популярної полуниці. Я загалом планувала зняти для вас епізод саме про полуницю, навіть зробила собі отакий тематичний манікюр, але а вже ж мені треба дочекатися його новинку Antique Vanilla, бо там є акорд спілої полуниці в поєднанні з ваніллю. Це загалом моя найулюбленіша нота, я обожнюю ваніль, вона буває дуже різною, в мене багато ароматів з нею, якщо ви її полюбляєте, і, можливо, щось нове цікавить, або ви шукаєте щось особливе, придивіться усі мої добірки, ви точно надихнетеся. А я думаю, що парфумер Мет Мелек, який насправді нас дуже підтримує, українців, він на початку Великої війни створив навіть парфум «Слава Україні», дуже особливий, цікавий аромат. В мене є відео, яке присвячено йому. І в нього більш такий вінтажний стиль, хоча той аромат насправді такий майже в герленівському стилі, пудровий, легкий, приємний, про квіт липи. Але він полюбляє дуже насичені елементи, його парфуми шикарні, він використовує тільки найякісніші парфумерні інгредієнти, і спробувати його версію ванілі мені дуже цікаво, дуже я заінтригована, бо я знаю справді, як він добирає усі ці масла, елементи, і тут ваніль буде з зараз дуже популярною нотою полуниці, вона усюди, і я цьому дуже рада, бо мені здається, вона колись була популярна і потім зникла, бо насправді, ну, важкувато витримати баланс з полуницею, тож я впевнена, це буде дуже особливий аромат, я на нього чекаю, коли в мене з'явиться цей парфум, то я вже врешті зніму ту добірку полуничних ароматів для вас, вона буде справді дуже крутою і відрізнятися від багатьох інших відео, тож чекайте і напишіть мені, будь ласка, як вам манікюр, лайк і також за футболку. Ну, якщо ви зрозуміли, то зрозуміли. А ми рухаємося далі до наступного аромату. І я, ну, вирішила зробити такий перехід до кіліанського парфуму Angel Share Paradis, новий фланкер, бо тут також є алкогольний елемент, як і в попередньому парфумі, якщо я не згадала, там є нота коньяку, і в цьому також з малиновим лікером.
нотою карамелі, троянди. До речі, я помітила, що якщо є малина і троянда в парфуми, в одному парфумі, дуже часто ця комбінація створює такий ефект помади. Я не знаю, чи це буде саме цей випадок, але по нотах звучить все дуже цікаво. Тут є багато деревини, нота моху, нота дубу. Я обожнюю цю деревину, вона, напевно, моя найулюбленіша. І знаєте, чого немає? От чого вам не вистачає? Якщо ви знайомі з цим культовим ароматом від Kilian Angel Share, то, напевно, ви знаєте, що одна з центральних нот в ньому – це нота кориці. А я дуже прискіплива до неї, я насправді на неї просто дуже реагую, тому зазвичай вона для мене, ну, занадто потужна в більшості ароматів, і тому мені особисто не дуже подобається Angel Share, хоча він такий огортуючий в теплоту, деревинно, такий пряний аромат, який можна вдягти на вечір, якщо у вас якась шикарна подія, він справді крутий. І мені здається, що усі його вже передюпали, <laughs> зробили якісь версії цього аромату, але, на жаль, він мені не дуже подобався через цю таку домінуючу корицю, а тут її немає, тож я дуже чекаю, особливо маю велику надію на поєднання малини та троянди. А ви напишіть, як вам Angel Share подобається чи ні. А ми рухаємося далі до наступного аромату. Зараз трішки повернемося до ванілі. Як я вже сказала, це моя найулюбленіша нота. Справді, я прям божеволю. Якщо бачу якийсь новий реліз про ваніль, думаю, ну це для мене сто відсотків. А ось ця новинка Plush Vanilla від Ariana Grande. І насправді, ох, я навіть не знаю, у мене таке дуже змішане відчуття щодо її бренду, бо такі більш тінейджерські парфуми комерційні, які недорогі, типу Cloud або Thank You Next, що там в неї ще було, не пам'ятаю, мені не подобаються, вони дешманські. Але вона випустила колись більш таку люксову лінійку, і ми в Німеччині отримали тільки один парфум з нею під назвою Angel's Kiss. І то був шикарний, збалансований, гурманський, дорогий по звучанню аромат, який прям, ну, ем, поцілунок шефа. А ось цей парфум, в якомусь, ну, мені подобається його дизайн, він більш дитячий, але от, ну, от щось мені подобається. І нота тут ванільних макаронів, макар... ну, цих десертів, знаєте, вони прям приторні, я їх не люблю їсти, але як акорд парфумерії мені подобається. Також а, цукрові пелюстки квітів, тож я думаю, він буде дуже солодкий, але я не проти. Там ще є інші ноти, але не такі цікаві, типу сандалу, амбри, тож будемо чекати, я просто сподіваюся, що він у нас з'явиться, бо тут ніколи не знаєш. Ось, наприклад, нам дуже важко знайти парфуму наступного бренду Alice Brooklyn. Brooklyn. <laughs> Якщо ви з ним знайомі, можливо, ви знаходитеся десь, де його можна знайти. Напишіть, будь ласка, як загалом вам ця лінійка. Вони у нас колись були, але на самому початку, коли в них ще не було таких прям, ну, трендових цікавих ароматів. І я коли побачила цей Queen's Caramel, я просто зрозуміла, що, ну, напевно, треба брати всліпу. Хоча, ну, я сподіваюся, якщо зачекаю, то мій ем, Моє захоплення трішки уляжеться, але по цих нотах, ну, вони просто мене кличуть. Карамель, мед, цукор, білий шоколад, кокос, ваніль, все таке смачне. Але просто з цими нотами було б так, ну окей, але вони на контрасті з сіллю, за цим кленовим сиропом, там ще амбра, мус, маска і битонка. Я думаю, що це буде, знаєте, така тепла гурманіка і по кольору, і через цей кленовий сироп, я думаю, він буде більш затишний і такий доречний, коли буде трішки холодніше, наприклад, восени. Ох, я прям, ну, дуже його хочу, от прям цікаво. Мені подобається, що вони, ну, начебто якось заморочилися і зробили щось цікавеньке. Але найцікавіший реліз від бренду Byredo. Боже, я коли побачила цю новинку, думаю, ну капець, капець. Хотіла купити всліпу, пішла в магазин, ще немає. Я буду чекати, я знаю, що він мені сподобається, бо цей Alto Astral, з яким, ну, по назві, я думаю, вони якби продовжують ем, подорож містичну таку через те, що вони створювали вже Eyes Closed Perfume, такий дуже spiritual, <laughs> з таким вайбом. Цей Alto Astral, мені здається, буде більш легкий, бо тут є альдегіди з кокосовою водою. І, напевно, ви пам'ятаєте їх найпопулярніший парфум Бланше з альдегідами. Я його обожнюю, він мені подобається, це класика, я ніколи не вийде з моди, але, ну, навіть наші улюблені парфуми нам колись вже, ну, приїдаються. Тож мені подобається, що вони створили щось знову з альдегідами, але я думаю, він буде дуже відрізнятися від цієї композиції, яка нагадує свіжо випрану білизну, через те, що альдегіди дуже часто дають чогось такого, ну, майже як мильного до парфумів. Тут це поєднання з кокосовою водою, жасміном, мускусом і нотою ладана, яка, ну, в комбінації з такими більш легкими, піднесеними, прозорими елементами, я думаю, буде звучати все ж таки якось містично, але не так, начебто ми йдемо до церкви. Тож я буду на нього чекати, я обов'язково зніму огляд. Якщо ви вже тестили, пишіть, як вам, а ми рухаємося до наступного аромату. По вайбу вони схожі з попереднім Celestial Whispers Maison Margiela з нотами, здогадайтеся чого, ладану і альдегідів. Сюрприз, тут тільки три ноти в інтернеті і амбра. Можливо, це зараз новий тренд на більш такі легкі ладані аромати. Як я вже сказала, мені не дуже подобаються такі важкі, не начебто, ну, знаєте, ми сиділи три години в церкві, вже пропитався нас цим ладаном, ми, ми усі, що ми пішли при... Ну, от я таке не люблю, таке важке. А тут, можливо, це щось носибельне на повсякдення, це цікаво. Не знаю, чи він у нас з'явиться, по, по, Треба почекати, подивитися. А наступні два аромати в стилі уд. По темі уду. Я не знаю, чи він повертається в парфумерію, бо колись він став настільки популярний. Цей загалом а, такий східний акорд а, в центрі з удом. Ну, всі зробили ва- якусь варіацію на цю тему. Навіть Зара випустила колись цілу колекцію удовів, удових парфумів. І тут, як на мене, ну, з нікуди, не знаю, я не чекала від Tom Ford, бо в них вже є удовий аромат. Вони щось випустили Уд Вояжер з удом, з півонією. Це така ароматична квітка, дуже цікаво в поєднанні з удом. Загалом часто буває троянда. Тут ще є кардамон, шафран, cypress oil, пачулі. Я думаю, це буде дуже насичений, потужний, темний уд, але все ж таки в західному стилі. І ось Creed також випустив уд, але тут якраз троянда. Це більш класична комбінація. Не знаю, чи там взагалі в томфордівському ароматі та півонія буде відчутна. Тут ми також маємо деякі бальзами і в поєднанні з прянощами. Тож подивимося на ці нові удовські парфуми. Напишіть, будь ласка, чи вас таке цікавить, знову уд. Можливо, він повернеться, знаєте, зробить камбек в парфумерії. Ну і які новинки ви чекаєте, якщо у вас залишилися питання, або загалом, пишіть, будь ласка, хоч щось, бо це справді допомагає моїм відео в просуванні. І мені дуже приємно отримувати зворотній зв'язок. Ну, принаймні, хоч за футболку лайк поставте. Сподіваюсь, це відео вам було і цікаве, і корисне. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Якщо хочете купувати парфуми, робіть це з моїми знижками. Найголовніше, донатьте на зе ес у. Гарного вам дня! Слава Україні! Па-па!